11 вересня викопала всі гіпеаструми, занесу їх у кухню або в сарай, хай висихають, потім як висохнуть, в погріб спущу. Ось як виглядають великі оці. Інші ті, що нові сорта, коріння шикарне, дуже красиві, цибулинки наросли, дуже гарно виглядають. Придбала в інтернеті у людини однієї з рук, так сказати, ці гіпеаструми, два махрових гіпеаструми. Ось такого вигляду вони мають. Середні, не величезні, звісно, але середні, такі доволі непогані. На одному ось таке коріння, на іншому немає коріннячка, висохше таке. Ну, нічого страшного, ми відправимо його на цей. Поки що не буду його садити, трішечки пізніше посажу їх, хай поки що ще підсихають, потім уже посажу, коли садитиму і свої. Ось так. 24 листопада. Вже гіпеаструми повисихали повністю, тому я їх почистила. Познімала трішечки шкірочку, трішки коріння побрізала там, де вже посухло. Ось так вони тепер виглядають. А діточки ось так відділила, зараз засиплю їх землею і спущу в погріб. Я їх потім уже навесні висаджу в клумбу. Сьогодні у нас 9 лютого. Приступаємо до посадки наших квітів. Я всі зараз висаджувати не буду, висаджу тільки ті, що ось повипускали стрілочку. Чому зараз? Якщо пізніше, вона гарненько так уже вилізе, і якщо їй занадто буде сухо, кінчик їй почне присихати, і потім квіточки буде важко вилізти, вам треба буде розривати ту оболочку, щоб квіточка змогла звідти вилізти. Значить, зараз посажу, щоб мені після Нового року вже були квіти. Тобто десь це кінець січня, десь так буде, кінець січня. Можливо, якраз на День Святого Валентина <laughs> буде. Переберемо, де вже випускають стрілочку. А ці посадимо пізніше. Тепер, якщо ви їх не замочували перед тим, як залишали на зберігання, тобто у фунгіциді, я замочувала у фунгіциді Максим, щоб знешкодити всі грибкові захворювання, щоб потім цибулинка не гнила, не була іржа, і отут коренева гниль не утворювалася, тобто фунгіцидом воно в мене оброблено, вже обробляти не буду. Також можна замочити перед висадкою у корневіні. А що ми зараз і зробимо? Ось корневін — це Грандіс. Бумажечка відірвалася. 1 грам на 1 літру води.
Ось так. І залишаємо десь хоча б на півгодинки. У мене тут ґрунт є верховинний торф. Це у мене той торф, що для полуниці я купувала. Тут є перліт та також вапно. І звичайний ґрунт. Можна, знаєте, який використати саме найкраще? Брати цей верховинний торф і напополам його змішувати з оцим ґрунтом універсальним. Той, що в Аврорі продають, <laughs> знаєте, такий чорний. Тому що якщо в самому верховинному торфу він буде занадто сухий, він не утримує вологу і рослинки не сподобається чисто в ньому. Треба тільки змішувати, щоб давав пухкість, гарну повітряну проникність, а звичайний ґрунт, щоб він його утяжелив, так сказати. Тобто самий верховинний торф не використовуйте. Так, і продовжуємо. Цибулинки вже настоялися, вони стали такі більш вологі. Тепер починаємо їх висаджувати. У мене тут різні горщики різного розміру, тобто в маленькі горщики я посаджу маленькі цибулинки. Чому так? Тому що гіпеаструм йому не потрібно багато місця, поки він в будинку це квітне. Ви, може, бачили, в інтернеті продають гіпеаструми, залиті воском чи якимось такою речовиною, що вони взагалі ростуть без землі, без вологи. Ну, вони так виходить, що одноразові, якщо їх не висадити, тобто не розірвати оцей воск, вони ж пропадуть. Тобто вони відцвітуть і пропадуть. То називається одноразові квіти. Цибулинки не потрібно багато місця. Десь приблизно на пальчик по кругу. Ось покажу зараз. Садите цибулинку і десь по кругу на пальчик. Оце ідеальний розмір для гіпеаструма. Звісно, коли вже влітку я їх висаджую в відкритий ґрунт, там вони гарненько розростаються, там вони гарно нарощують цибулинку, тобто на літо я висаджую. І що ми робимо? Насипаємо земельки, цибулинку ми садимо за таким способом. Занурюємо її на 1/3, тобто ділимо цибулинку на 3. Оцю верхню частину ми не враховуємо. Ось оцю цибулинку, уявно у нас тут, наприклад, у нас тут 3 см. І ми садимо на 1 см, а 2 см знаходяться ззовні. Тобто сильно її занурювати не потрібно. Якщо ви її сильно занурите в ґрунт, вона не буде квітнути. Тобто, якщо ось тут квіточка є, звісно, вона поквітне, бо вже квіточка є. Але пізніше вона квітнути не буде вже. Ну, гіпеаструми вони квітнуть раз-двічі на рік, в залежності від того, як ви з нею доглядаєте. Звичайні гіпеаструми, такі ось такого кольору, вони квітнуть і по два, і по три рази на рік. А ось такі сортові, звісно, один, максимум два. Це якщо ви гарно будете доглядати. Гіпеаструми бажано не поливати зверху. Поливати їх тільки тим, що напоювати. Тобто обов'язково горщик повинен бути з дренажом. Обов'язково. Тому що верх постійно буде сухий. Тільки 2 дні і він сухий. А внизу буде волого. І ви знову будете поливати. Ой, підсохло, я ще долю. Ой, підсохло, я ще долю. А потім коріння просто згниває. Зверху гіпеаструм не поливаємо.
Ось так. Сильно не заплескуйте, щоб також гарно проходила волога, щоб не було застою води. Тобто не заплескуйте, повинно бути пухкенько. Дивіться, вона майже на поверхні, тільки коріння. Тут горщик потім обмиємо. Ось так вилила водичку сюди, горщики поставила, вони зараз нап'ються, потім горщики обмию і на підвіконня поставлю. Це в мене тут інші квіти посаджені. <laughs> Як часто поливати? По потребності. Тобто перевертаєте так горщик і дивитеся, з дірочок отих ґрунт виглядає, і чи він сухий, чи мокрий. Можна пальчиком перевірити, якщо великі дірочки. Тобто перевіряєте по ґрунту той, що знаходиться з-під низу, не зверху. Зверху він через 2 дні тут висохне. І ви будете думати, що ой, вже треба полити, і ще поливати, і ще поливати. Ні. Гіпеаструм він ось так. Ви його поставите, так само будете їх напоювати, поставили в мисочку з водичкою, бажано, щоб там було якесь добриво, тому що в період цей, коли квіточка, треба калійні добрива, щоб була гарна, велика, красива квітка. Потім, як квіточка відквітне, будемо давати вже інші добрива.
30 січня. Гіпеаструми зараз квітнуть, деякі вже повідквітали дуже гарні, деякі ще тільки квітнутимуть, а деякі взагалі, напевне, не викинуть квіточки, але сподіваюся на те, що вони зацвітуть, тому що новенькі, мені цікаво, які будуть кольори.
5 червня буду сьогодні висаджувати свої гіпеаструми. Вони ось такі вже гарненькі попідростали. Зараз подивимося, яка в них коренева, і посадимо їх рядочком. Занурювати сильно цибулинку не потрібно, можна на половинку, щоб вона виглядала. Гарненько поливаємо і хай ростуть, набираються сили до осені. А на осінь знову викопуємо цибульки з клумби, знову їх підсушуємо і знову все по кругу. У клумбі дуже гарно наростають цибульки, обов'язково навесні висаджуйте.